Всім доброго дня, подивимось експрес-огляд жіночі кофти, подивимось, що попадає в мішку. Дивимось, перша кофта, розмір L. Далі ось така кофта. Далі ще розмір L. Ось така. Forever. Далі ось така з вирізом на спині. Ось така з, з бльостками. У нас сорок четвертий англійський розмір. Далі дивимось ікс ель. Ще. Розмір тридцять восьмий. Ось така з оленем. Ще. Ще. Далі ось така от розлітайка. Жіноча легенька. Далі дивимось ось така. тридцять шостий англійський розмір. Знов тридцять шостий розмір англійський. Далі дивимось на сорок восьмий розмір. Ось така зі стразами на рукавах. Далі Зара. Ось така легенька. Ще ось така з зіркою. Флаг. Ось така. Ще одна. З американським прапором. Ось така. Ось така тридцять шостий розмір. Далі дивимось ікс ель. Розтягується добре. Далі ось така кофта. Легенька кофта розмір S Summer. Далі ікс ель розмір. Розмір L. Ось така з вирізом на зав'язці. Розмір L. Далі розмір М.
Ось така ще. Ось така розлітайка, розмір L. З рукавами. тридцять шостий англійський розмір. З манжетою на поясі. Ось така з відкритою шиєю. Розмір ікс ель. Дивимось далі. Розлітайка розмір М. Далі з карманами. Розлітаєчка. Розмір тридцять четвертий. Розмір М. Розмір S, М, розмір М, тридцять восьмий розмір англійський, розмір М, ще розмір М з карманами. Ось така розмір М, L, ось така ще, розмір L, ось така з карманами, ось така ще розмір ікс ель, розмір ікс ель. Дивимось далі. Це у нас десь розмір ел ікс ель. Ось така кофта. Розмір М. Ось така з гудзиками. Розмір ікс ель. Ось така. І зараз розмір L. В принципі, ми розібрали десь відсотків двадцять-тридцять. Ви бачите, що знаходиться в мішку.